Сьогодні маємо вже тиждень від Пасхи, неділя, котру називаємо Антипасха або Томина неділя, про того апостола, якого ми чули в сьогоднішньому Євангелії. Сьогодні, якщо ви звернули увагу, ми в Євангелії чули багаторазово Ісус повторював учням: «Мир вам, мир вам». І це сьогодні дуже актуальне для нас, тому що ми сьогодні, як ніколи, потребуємо миру. Миру не лише в сенсі припинення війни і перемогу нашу, якої також дуже сильно прагнемо, але також миру в наш, всередині, в нашому внутрі, так, якого також потребуємо. Ми сьогодні чуємо в Євангелії про такого особливого учня, який не був разом з усіма тоді, коли вони були зібрані. Вони зібрані разом, ми чуємо по такій причині, що бояться зі страху перед юдеями, як ми сьогодні чули. Вони були разом замкнені. Десятеро з них боялися, а один ні. Бо він десь вештався. І не зрозуміло де, тому що не був разом з ними. І коли Господь йому з'явився учням, він пропустив цей момент. Невідомо, де він був. Можна багато зробити різних припущень, можливо, шукав тіло Ісуса, бо повірив в ті, в ті чутки, котрі пустили книжники з фарисеями, що Ісусове тіло викрали, що учні прийшли вночі таємно і вкрали тіло Ісуса, і тому гріб пустий. І, можливо, він з'ясовував, шукав, де то Ісус, де, де тіло поділося, чому гріб пустий, чому камінь відвалений, чому сторожа, котра була так серйозна сторожа, що вони не могли покинути це місце в жодному разі. А якщо би покинули, то смерть їм загрожувала. І вони чомусь не на місці, чомусь вони повтікали, камінь відвалений. Апостол Тома дуже важливий, тому що він, бачите, він не, йому мало, він чує від учнів, що ми бачили Господа, Він живий, Він воскрес, а він не каже воістину воскрес. Він каже, не, не повірю. Доки не покладу мого пальця в ті рани, що були пробиті цвяхами, і не вкладу мою руку в бік, доти не повірю. Бачите, апостол Тома особливий також тому, що він не задовільняється тільки слухами, чутками, що там він чув десь там від когось. Він хоче особисто перевірити, чи то є так направду.
Йому мало свідоцтва його братів, його спільноти, його уч-, учнів Ісуса. Але він хоче сам переконатися. Він шукає відповідь. Це людина, котра, котра шукає віри свідомо, котра хоче зрозуміти те, що Ісус говорив і те, що Він їх навчав. Бачите, то сьогоднішнє слово показує нам особу одного апостола, котрий прагне особистої зустрічі, котрий не задовільняється чутками, котрий не боїться з'ясовувати стосунки з Богом, котрий не боїться сумніватися навіть. Я думаю, що в кожного з вас, в мене також, всіх без винятку, є такі моменти в житті, коли приходять сумніви. Чи то в молодечому віці, чи то, можливо, більш в старшому. Є різні кризи. І криза віри також одна з дуже важливих, тому що вона допомагає потім наново почати стосунки. Апостол Тома після того, як вклав руку в бік, пробитий бік Ісуса, він після того не мав жодного сумніву, тому що мав такий досвід, який його переконав, і він з цим досвідом потім ділився. Він казав: я бачив його особисто, я його зустрів, я руки свої вкладав, власне, в пробиті рани. Я доторкався Ісуса, котрий на третій день воскрес із мертвих. І він став свідком, свідком воскреслого, але сам перед тим мусив переконатися. Комусь достатньо свідчення двох, комусь трьох, а комусь і десятьох замало. Бо потребує сам переконатися, потребує сам. То сьогодні Євангеліє показує нам, що не є погано шукати, не є погано сумніватися. Навпаки, є добре. Важливо, щоб в тих своїх сумнівах не зупинитися, не сказати, що та я сумніваюся взагалі. Але щоб шукати істини, шукати правди. Так як апостол Тома, він шукав, не зупинявся. А на кінець Ісус його знайшов. Перший його знайшов і каже йому: вклади, вклади твої пальці у мої рани і не будь невіруючий, але віруючий. То сьогоднішнє Євангеліє не випадково ми читаємо в цю неділю. Це сьогодні Євангеліє звучить як виклик також для кожного з нас. То сьогодні Євангеліє кличе всіх нас, аби почати прагнути особистої зустрічі, не тільки так, як ми маємо тут спільну таку зустріч, але щоб почати прагнути особистої зустрічі з Ісусом Воскреслим, котрий є направду живим. Якщо би тебе хтось на вулиці запитав, не я, але хтось на вулиці, чи ти справді зустрів Ісуса у своєму житті, і Він справді є живий?
Яка би була моя відповідь? Яка би була твоя відповідь? Та літургія сьогодні дуже важлива, тому що в цій літургії, так як тоді, коли учні були разом, Ісус їм з'явився, і Тома, зверніть увагу, пізнав Ісуса і переконався, власне, тоді, коли вернувся до громади тих боягузів. Не зустрів Ісус його тоді, коли він був біля гробу і шукав, можливо, тіло, як Марії Магдалині. Не на березі моря, але тоді, коли він вернувся до, до решти, тоді, коли він прийшов, аби, можливо, він їх осуджував і казав, та ви боягузи, треба діяти, треба щось робити, не сидіти, скласти руки і трястися зі страху перед юдеями, то давайте щось робити. Це людина, котра хоче щось міняти в своєму житті, котра шукає, котра прагне. І це дуже важлива постать. Бо то сьогоднішнє Євангеліє кличе нас, аби ми також були такими, котрі шукають. Бо хто шукає, той знаходить. Аби ми були ті, котрі, котрі прагнуть особистої зустрічі, котрим замало тільки так чути, що там священник казав, там кричав щось, воістину воскрес, Христос воскрес, та майже воскрес, я знаю. Казали в церкві, що він воскрес, а чи він воскрес, не знаю. А в моєму житті чи він воскрес? Ні? Христос сьогодні також до нас приходить, так як тоді до своїх учнів також приходить до нас, бо ми зібрані разом в Його ім'я тепер. Він приходить до нас, аби об'явити себе тобі. Він хоче, щоб ти досвідчив, і я досвідчив зустрічі з Ним і переконався, що Він є живий. І ми зможемо зараз не лише чути, і то чуємо постійно кожної літургії, мир всім, кожну літургію. Це слова, перші слова, які Ісус сказав учням по Воскресінні. А далі будемо не лише чути Його, але будемо теж торкатися. Будемо приймати в свої вуста Його тіло і кров. Зможемо, як Тома, переконатися, досвідчити Його рани, Його доторк до нас. Власне, для того є так важлива церква, для того є так важлива літургія. Теж у вівторок, якщо хтось з вас був у храмі, то пригадуєте, то читання, коли Ісус тим двом, котрі розчарувалися і йшли до Емаусу, з'явився, і вони його пізнали саме під час ламання хліба. Він їм вияснював все Писання про, з усіх пророків, які говорили про нього. Очі їм заступило. Відкрилися їм очі тоді, коли були разом з ним під час ламання хліба. Тома, коли пізнав Ісуса, тоді, коли був зібраний разом. Так, з такими зрадниками, боягузами, які були закриті і, і готові відразу знову втекти. Якщо б прийшли там римляни, то би знову втікали.
Можливо, Тома був не такий, був більш відважний, але саме тоді, коли він прийшов до решти, прийшов до громади, прийшов до парафії, можемо так сказати, вернувся, тоді досвідчив, і там йому об'явився Христос. Там він переконався, що Ісус направду є живий. Христос через це слово сьогодні запрошує нас, аби ми прагнули зустрічі з Ним, аби ми хотіли, щоб ми були в пошуку, щоб ми не сиділи на одному місці, але шукали Його в своєму житті, шукали Ісуса Воскреслого, котрий є направду живий. Щоб то, що ми кричимо постійно воістину воскрес, справді ми могли від серця, від себе сказати, що направду я знаю тепер точно, що Він воскрес із мертвих. Молімося в цій літургії за всіх тих, котрих сумніви відірвали від нашої громади. Молімося за тих всіх, котрі вже сумніваються і хотіли би відійти. Молімося за нас, аби ми, навіть якщо сумніваємося, щоб ми прагнули щиро зустрічі з Ісусом, так як Тома, доти ся не заспокоїв, доки не пересвідчився і особисто не зустрів Ісуса. Бажаю нам такого прагнення, такої ревності, аби ми насправді шукали Ісуса, шукали досвіду, особистого досвіду разом з Ним. Молімося також за мир і перемогу нашої країни, за всіх наших воїнів, за всіх тих, котрі виборюють для нас перемогу, за всіх тих, котрі ціною власного життя сьогодні, власне, те, що Ісус своїм учням дарував, тепер мусять захищати, стоячи на кордонах нашої країни, стоячи на передовій, на нулю, жертвуючи своїм власним життям. Молімося за всіх тих людей, котрі постраждали також, також від цієї війни, за всіх жертв, всіх тих, котрі вже відійшли. Сьогодні в особливий спосіб молимося за також за всіх померлих. В цьому часі ми світлого тижня ми не молилися за померлих, або молилися тільки пасхальні пісні співи, тепер будемо молитися і за всіх тих, котрі вже відійшли, аби Господь наш Ісус Воскреслий також об'явив себе і їм, тим, котрі вже випередили нас на цій стежці до Божого Царства. Христос Воскрес!